Наталія Іваночко пройшла кар'єрний шлях від керівника драматичного колективу до директорки Болехівського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Жінка впевнена, її досвід, підсилений набутими на проєкті знаннями, вдало відіб'ється на загальному стані громади, адже її поточна діяльність націлена на реалізацію ідей інклюзії в громаді.
Я директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. А сюди відноситься дуже багато різних категорій населення. Це і сім'ї багатодітні, і сім'ї, де виховуються діти з інвалідністю, і сім'ї учасників бойових дій, ну і внутрішньо переміщені особи. Це дуже широкий спектр роботи. На даний момент вони збільшуються.
Юлія Уханська свою трудову діяльність розпочала з контролера-ревізора. Раніше пані Юлія працювала у сільській раді секретарем та мала тісний контакт із самими людьми. Каже, спілкуючись з громадянами, бачила, наскільки їм важко зорієнтуватись навіть в тому, куди звернутись для вирішення тих чи інших питань.
Тому в громаді потрібна людина, яка буде їхнім координатором, яка їм допоможе, яка їх націлить, куди звернутися. І, відповідно, так як ми є ще управлінці, ми маємо доступ до різних установ, маємо різні зв'язки, ми можемо допомогти їм вирішити ту чи іншу проблему.